Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли стояв Ісус біля Генезарецького озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Він увійшов один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши в човна, почав народ навчати. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибині, закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч ми трудилися і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони і зробили, і піймали велику силу риби, і їхні сіті почали рватися. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другім човні, щоб ті прийшли і могли їм. І прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до стіп Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Жах бо великий огорнув його, усіх, що були з ним від ловитви риб, щоб їх піймали, як також і Якова та Івана, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус промовив до Симона: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». І, витягши з човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу, дорогі діти і дорогі дорослі діти. Сьогодні в нас дуже цікава історія євангельська біля Генезарецького озера. Стоять два човни і стоїть Ісус Христос. І одного разу Він дивиться, що після довгої, напевно, що ночі робочої апостола Петра і Якова і Симона, вони чистять сіті. Хто ходив, хто ходив на рибалку? Знаєте, що це таке кидати сіті? Браконьєри знайшлися. Насправді, колись з сітьми ловили рибу так, як має бути. Ви знаєте, дорогі діти, що то треба скласти сіть в човен, потім виїхати в озеро і помаленьку кидати, кидати. А в тому часі один із апостолів має веслувати весь час. Тоді ж моторних лодок ще не було.
І так мені видається, що їхня ніч була надзвичайно втомлена. І вони на березі стоять і чистять ці сіті. Мало того, що вони нічого не зловили, але треба від бруду ще що зробити? Почистити сітки. І тут приходить Ісус, звичайно, повен Святого Духа, який тільки формує свою команду апостолів, дванадцяти апостолів. Він приходить для того, щоб взяти своє, взяти цього Петра, знаючи наперед, що він його колись зрадить. Пам'ятаєте, дорослі дорогі діти, що тричі апостол Петро його зрікся. І сьогодні Ісус кличе кого? Апостола Петра і його спільників, Якова та Івана. Звичайно, що, дорогі мої, Господь Ісус, коли ми зустрічаємося разом з Ним, ми визнаємо, що ми є трішки нечемні, правда? Коли ми наближаємося до Ісуса Христа, ми подібно говоримо, як апостол Петро. Нам потрібна сповідальниця, нам потрібен цей священик, щоб був свідком відпущення наших гріхів. І, звичайно, що ми, як діти нашого люблячого Господа, нашого Ісуса Христа, ми, звичайно, говоримо у своєму серці десь: Господи, грішна я людина, відійди від мене. А ні, Господь Ісус не такий. Він, навпаки, прийшов до грішників, щоб взяти їх і запровадити куди? До царства якого? Божого або Небесного. Звичайно, що ми, розуміючи це тепер, що Ісус хоче зробити, а тоді, тоді це було надзвичайно важко цим апостолам, простим людям збагнути, що від них хоче цей чоловік. Бо він поводився дуже нестандартно, дуже неординарно. Ісус приходить і кличе, каже: ходи зі мною, лишай це все збоку. Але коли вони наловили вже два човни риби, дуже багато риби, вони невідомо в Євангелії, як там далі, яка ситуація з тою рибою, чи лишилася та риба, бо вони відразу пішли за Ісусом Христом. В кого які думки, що з тою рибою сталося? Вони віднесли десь, продали її чи де?
Вони її з'їли.
Два човни риби могли з'їсти за один сніданок?
Ні.
Вони її відпустили.
Вони її дали на п'яти тисячі людей, щоб Бог і, і, ну, розділив їх на п'яти тисячі людей.
Для апостола Євангелиста Луки було е, далі не цікаво. Його не цікавила та риба, яка була наповнена дуже багато, її було, що човни потопали. Він наголосив на тому, що Петро разом з іншими апостолами кинули це все, кинули сіті, свої човни і все, що було в них, і пішли за Христом неодмінно. Тобто бачимо силу великого, великого такого покликання. Тому, дорогі мої діти і дорогі дорослі діти, пам'ятайте, що, будучи з Христом, будучи з самим Богом, ми будемо завжди відчувати, що з нами щось є не в порядку, і ми будемо влаштовувати своє життя і хотіти кращого. Завжди будемо хотіти кращого. А ми всі хочемо кращого, правда? Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй. Помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа, митрополита нашого Кир Володимира, боголюбивого єпископа нашого Кир Миколая, і за всечеснішого отців наших архімандрита Роджеріо, протоігумена Володимира, ігумена Андрія, за тих, що служать і послужили у святій обителі цій, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй. Помилуй.
Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй. Помилуй.
Ще молимо Тобі, Господи, добрий, люблячий і милосердний устами наших дітей, і просимо.
За сім'ю, родину і Україну. За сім'ю, родину і Україну.
За Україну, за родину, за воїнів. За Україну і за З С У.
За Андрію і його побратимів, за всіх хворих діток і за сім'ю. За воїн ЗСУ, за родину і сім'ю. За родину. Ми за родину, за Україну, за тепло, молитву за отців, за полонених і за бабусю. За родину, за Україну. За Україну.
Тата і мама.
За воїна Тараса і за сім'ю. За Україну і сім'ю. За Україну і за родину.
За Україну, за воїнів, за маму, за тата.
За родину і Україну.
За весь світ, воїнів і батьків.
За сім'ю і перемогу. За родину, за Україну.
За родину, за друзів.
За сім'ю, родину, Україну і перемогу.
За Україну і за полонених. За полонених, за З С У і за Україну. За Збройні сили України.
За Україну і З С У. За перемогу.
За воїнів і за сім'ю.
За сім'ю, родину, Україну.
За сім'ю, Україну та батьків. За воїнів. За родину.
За бабусю.
За сім'ю і Україну. За Україну. За тата, за маму, за Україну.
За сім'ю і за воїнів.
За сім'ю, родину, Україну. За сім'ю і родину. За перемогу України. За тата і за маму.
За мир в Україні, за воїнів.
За маму, за тата, за бабу, за воїнів, щоб закінчилась війна.
За сім'ю, за перемогу в Україні і за перемогу.
За тата і за маму. За Україну і воїнів. За Україну, за полонених і за воїнів, і за сім'ю, за родину.
За Україну, за військових, за військовополонених і за тих, які перебувають під обстрілами.
За полонених.
За родину і мир в Україні.
За воїна Юрія, сім'ю, Україну і перемогу.
За сім'ю і за мир. За Україну.
За сім'ю, родину і З С У.
За сім'ю, за Україну, за мир. За родину і сім'ю.
За батьків і за родину.
Родину за Україну. Україну і З С У.
За родину та мир в Україні.
За церкву, за священників, за те, щоб була перемога, і щоб всі, хто вірує в Бога, були здорові, і щоб закінчилась війна, і хай буде по нашій волі.
Щоб закінчилась війна і було здоров'я в Україні. І щоб всім щастило в світі.
Молимось Тобі, Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи.